Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сьома година тридцять хвилин точний київський час і головне на ранок до вашої уваги. Цієї ночі російські окупанти знов атакували Україну. Окупанти випустили чотирнадцять ракет повітряного базування та понад три десятки ударних безпілотників. Як повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук, дванадцять крилатих ракет силам оборони вдалося перехопити. Також українська протиповітряна система збила тридцять один шахед. Інформація про наслідки зараз уточнюється. Напередодні Росія обстріляла Харків. Унаслідок прильоту у промзону Холодногірського району поранено одинадцять людей. Одна жінка загинула. Пошкоджено два підприємства, які виробляли солодощі та сільгосптехніку. У місті двадцять сьомого травня був день жалоби за загиблими унаслідок суботньої російської атаки на будівельний гіпермаркет. Ну, власне, за даними обласної адміністрації, відомо про вісімнадцять убитих і майже півсотні поранених. Але цифри ці не остаточні, бо пошукові роботи на місці трагедії ще тривають. Минулої ночі на місці удару знайшли ще одного загиблого. Він був у відділі продажу світильників. Крім того, є і безвісти зниклі. Родичі цих людей здали Д Н К-зразки, аби прискорити ідентифікацію. Серед тих, кого вже криміналісти ідентифікували, мати та її дванадцятирічна донька. Бійці Д С Н С кажуть, жертв могло бути більше. Біля гіпермаркету знайшли нерозірвану авіабомбу. Зараз коментар очільника області пана Синєгубова.
Проводиться ще експертиза Д Н К для того, щоб зрозуміти, це або, скажімо так, нові жертви, або ці рештки належать вже ідентифікованим, скажімо так, раніше нашим загиблим. А що, щодо постраждалих, саме на сорок чотири людини рахується, частина з них перебувають у лікарні, частина з них знаходиться у важкому стані.
Мільярд євро військової допомоги упродовж цього року надасть Україні Іспанія. Зобов'язання в межах безпекової угоди, яку в Мадриді підписали український президент і голова іспанського уряду. Ще п'ять мільярдів Київ отримає через Європейський фонд миру, з якого країнам-членам Є С компенсують витрати на зброю Україні до двадцять сьомого року. Іспанія – це вже десята країна, яка підписала такий документ з Україною. Розрахована безпекова угода, як і аналогічні з іншими країнами, це на десять років. Іспанія зобов'язується підтримувати Україну на шляху до Є С і НАТО.
В Іспанії Володимир Зеленський вкотре закликав світову спільноту посилити Україну щонайменше сімома патріотами. Два з них конкретно для Харкова. Пряма мова президента.
Немає достатньої кількості а, ракет протиповітряної оборони, щоб зупинити тисячі, три тисячі от таких авіабомб на місяць. Просто такої кількості ракет просто не існує. Ми сьогодні говорили про протиповітряну оборону, але Іспанія сама не може закрити це питання. Але цих систем достатньо в світі. І тому нам треба працювати всім разом і тиснути, і вже не тільки на Росію. Нам треба тиснути на партнерів, щоб вони дали нам можливість захиститись від Російської Федерації.
Прильоти у тимчасово окупованому Луганську. Напередодні ввечері у місті пролунали вибухи, після яких виникла пожежа. Величезне зарево від вогню було видно високо над містом. Окупаційна влада заявила, що по Луганську завдали удару касетними боєприпасами. На місце виїхали співробітники тамтешнього так званого ем ен ес, правоохоронці і медики. Як повідомив очільник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор, прилетіло в районі інфраструктурних об'єктів колишнього Луганського військового авіаційного училища та авіаційного ремонтного заводу. Пізніше повідомили про приліт в Луганському аеропорту. Інформація про руйнування і постраждалих уточнюється. Відкриття другого фронту зі сторони Білорусі. Нову ІПСО готує російська пропаганда. Основна мета – нагнітання масової паніки в українському суспільстві. Про це попередили у Центрі протидії дезінформації про наміри російської пропаганди, власне. До ІПСО залучений Мінськ. Білоруське Міноборони повідомило про старт спільних навчань військово-повітряних сил і військ протиповітряної оборони. Для цього росіяни пригнали на білоруський аеродром Барановичі понад десять бортів військової авіації. Ну і там, за даними аналітиків, перебувають два розвідувальні літаки Су двадцять чотири, щонайменше чотири винищувачі Су тридцять та вісім вертольотів Мі двадцять чотири і Мі вісім. Ці спільні навчання, так звані, триватимуть до тридцять першого травня. Парламент Грузії сьогодні долатиме вето на закон про іноагентів. На засідання документ виносять. А, ну а потім, потім за регламентом, а, е, як його підтримав юридичний комітет парламенту Грузії, будуть обговорювати і далі. Є реакція суспільства. Вето на ухвалений чотирнадцятого травня закон наклала президентська Гру-, президентка Грузії. Майже гарантовано, що вето буде подолано, адже у партії влади разом з е, сателітами голосів для цього нині достатньо. У разі подолання вето закон буде схвалений остаточно.
Очільниця країни Саломе Зурабішвілі у своїх зауваженнях до закону вказувала, що він за духом російський і суперечить чотирьом статтям Конституції Грузії. Документом передбачено, що всі медіа, які фінансуються з-за кордону, мають пройти реєстрацію в грузинській прокуратурі. Також він обмежує свободу слова. Кілька місяців через цей закон у Грузії вже відбуваються масові акції протесту. Стежимо далі. Перше за останні тижні сьогодні в Україні не прогнозується відключення світла. Про це повідомили в Укренерго. Після планового ремонту енергетики під'єднали до мережі атомний енергоблок АЕС. Водночас ще кілька готуються до виходу у ремонт. Сонячні батареї сприяють збільшенню виробництва електроенергії сонячними електростанціями. Ну і також у пікові години Україна купує світло з-за кордону. При зміні ситуації в енергосистемі про застосування заходів обмеження споживання повідомлятимуть додатково. В Укренерго додали, що у спекотні місяці графіки відключень можуть бути жорсткішими. В Україні заборонили рекламу азартних ігор та букмекерських контор. Кабінет міністрів вніс зміни до відповідної постанови щодо протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор в інтернеті. Нинішня заборона діятиме на до набрання чинності закону про боротьбу з ігровою залежністю, який наразі перебуває на розгляді Верховної Ради. Нагадаю, що в середині травня Кабмін обмежив у рекламі азартних ігор використання електронних комунікацій та символіки Збройних сил України. Ну і перша ракетка України Еліна Світоліна успішно стартувала в основній сітці Ролан Гаррос двадцять двадцять чотири. У своєму першому матчі на турнірі вона обіграла екс- екс-першу ракетку світу чешку Кароліну Плішкову. Напружений поєдинок тривав одну годину п'ятдесят вісім хвилин. Світоліна здобула вольову перемогу, вигравши дві партії поспіль після програного першого сету три шість, шість чотири, шість два. Наступною суперницею Еліни Світоліної стане переможниця матчу між француженками Фіоною Ферро та Діан Парі. Боліваємо і рухаємося далі, друзі. Оновлюємо випуск вже майже за годину знову в ефірі «Сніданку». Ми ваша точка опори. Доброго ранку.